Привіт! У нас колода оракульна сьогодні Sacred Destiny – це а, свята таємнича доля. Що ж нам хоче сказати доля? Бо ми, буває, не слухаємо, вона говорить, говорить, а ми такі, та ні, я краще знаю. Давайте все-таки прислухаємося, ми витягнемо карту. Фокус. Будь ласка, зверніть увагу на те, де зараз ваш фокус, що там відбувається. Сніг іде, щось трошки хтось ще в коматозі, але в нас тут все-таки на горі є вершина, і вам потрібно звернути увагу на певні речі. Далі. Flow. Flow – це потік, тобто течія, все змінюється. Якщо ви зараз знаходитесь в якомусь такому процесі змін, процесі руху, то вам потрібно звернути увагу, в чому ваш фокус, куди ви йдете, чи взагалі це ваш гольфстрім, чи може вам треба трошки в е, іншому океані поплавати, оскільки фокус у вас в вашій течії має бути, не забувайте. І наступна карта Change, зміни. От ви бачите те, що зараз відбувається, будь ласка, фокус міняєте, і зміни прийдуть. Все, у вас буде чудово, оскільки power, енергія у вас є дно колоди. Я бажаю вам гарних змін.